Чорний тиждень для Рівного через щоденні втрати на війні. Сьогодні містяни провели в останню дорогу двох захисників, які загинули у боях з російськими окупантами на Запоріжжі. Життя 56-річного рядового Миколи Конончука та 46-річного солдата Сергія Юшеєва обірвалися 8 червня, коли позиції українських захисників вороги обстріляли з артилерії.
Знову ми стоїмо на цьому багатостраждальному майдані нашого благословенного міста Рівного. Знову ми проводжаємо у вічну безсмертну путь наших святих героїв.
Микола Конончук народився та виріс у Рівному. Тут здобув фах електрика і заробляв гроші своїми руками. Робив ремонт і швидко вмів виконати будь-яку справу. За плечами чоловіка була служба ще в радянській армії, а вже на другий день повномасштабного вторгнення, попри поважний вік, Микола добровільно став на облік до військкомату. Рідні розповідають, що чоловік йшов на війну, щоб захистити свою дружину та доньку. Остання організовувала збори для підрозділу батька, збирала необхідну амуніцію.
Микола був дуже хорошим, люблячим чоловіком, батьком і патріотом своєї держави. Дійсно, він ішов для того, щоб захистити рідних, близьких, свою землю і доказати, що наша держава достойна і що ми маємо право на існування як незалежні, і щоб нас ніяка інша зла сила не могла задушити.
Сергій Юшеєв теж народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій 24-й школі, а згодом здобув фах зварювальника в технічному училищі. Потому знаходив себе у різних сферах і працював за кордоном. Родичі розповідають, що Сергій мав золоті руки, багато вмів зробити вдома та по господарству.
Ремонти, строїтельство, все. Ремонти вдома робив, сестрі поміг дачу строїти. Всі ремонти він, все він.
Дядько Сергія каже, що його племінник не часто дзвонив додому, але намагався підтримувати зв'язок з рідними. Упродовж останнього періоду розповідав, наскільки складна ситуація на фронті.
Як був в Ужгороді в учебці, то ще дзвонив, а як попав туди, то рідко дзвонив. Бо казав, дуже великі обстріли.
Рівняни провели героїв-земляків в останню дорогу, схиливши голови у скорботі та піднісши квіти. Миколу Конончука поховали на кладовищі в районі Басового Кута, а Сергія Юшеєва на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.